Рижий терорист. Це його виніс був. Тут мряка була, зараз трохи стихла. Виніс, заніс, він зразу такий мокрий став на вулиці. Заніс в хату. Він куди там? Під дверима мяу-мяу, випускай, пішли гуляти. Виніс його, випустив. Ну це вже на ремішку. Вийшов з дверей, сів. Дивиться. Куди йому йти? А травичка то мокра, да? Мокра травичка, Персик. Тільки домовляємося, по городі і в садку ми не гуляємо. Добре? Будемо зараз перевіряти реакцію Персика на сусідських індиків. Ну. Вон там індики ходять. Куда, охотник? Ну так, заінтересованість була. Пішли назад на подвір'я. Заніс його назад на подвір'я, там машина їхала, щоб не злякався. Вчора взагалі хуліганив, винесли його на двір. Він такий лежить, там щось ходить по травичці, там жужа бігає, підбігла, там він на жужу нормально. Підійшов Марсик. Він на Марсика кинувся, лупанув Марсика. За що ти його лупанув? Відомстив за те, що він тебе ганяв. Марсик втік. Ну, я думаю, що він просто гратися хотів до нього. Підпригнув, типа, давай гратися, але хто його знає. Ні-ні-ні, Персик, в садочок ми не йдемо. Там грязно. По травички максимум гуляємо і все. Мряка трохи стихла. Опять індики йдуть там попід наші ворота. Персик. Персик. Пішли на то подвір'я. Говорю, пішли на то подвір'я. Давай, да. Сюди, да, да. Отак, правильно.
З минулої прогулянки травичку занесли. Ну, там він чіпив собі на живіт. То з'їв уже її, ту травичку. Там відео в шорці я виложив. Кому цікаво, можете подивитися. Але все одно трава мокра, ходить так обережно, ступає. Хвіст розпушився. Персик. Горобців. Горобці літають, да. Індики ходять. Проситься на, на, на вулицю, це страшне. Прям вимагає. Ну, вийшов ти на вулицю і що? Посидіти на мокрій траві? Персик, ти просився на вулицю. Пройшовся до воріт, побачив індиків, понаблюдав за горобцями. Чого ти зараз сидиш на траві і не гуляєш? Що трапилось? Мокро? Сидить собі на траві. І все. То зазвичай там ходить, ну да, зараз на город не пущу його і в садок не пущу, бо там скопано, перекопано, зорано. Буде весь грязний. Але ж по траві можна погуляти. Персик, що скажеш своє оправдання? Сидить, наблюдає тільки. І що? Чо ти ліг? На тебе люди подивляться і скажуть, що ти його виніс туди, що він лежить тут на траві? Мокро, холодно. Він лежить. Сидить. Ну добре, ще подихаємо півгодини свіжим повітрям, та підемо до хати. Все, говори, всім пока, до нових зустрічей. Хай щастить.